Тростянецька міська рада активно співпрацює з благодійною спільнотою. Така робота налагоджена із міжнародним благодійним фондом ICM Україна. Вже вчетверте від даного благодійного фонду до міста надходить великий гуманітарний вантаж.
Ми давно співпрацюємо з проектом АІСМ, це французький проект. І сьогодні вкотре приїхав до нашої громади керівник цього фонду, француз Крістіан Карер, який привіз кілька машин гуманітарної допомоги. Це для нас відчутна допомога, і ми щиро вдячні і Крістіану, і його колегам за те, що підтримують нашу громаду вже не перший раз. Люди сьогодні привезли те, що саме ми потребували. Люди працюють для якісного результату, а ми працюємо заради добробуту тих людей, які прибувають в нашу громаду.
Для внутрішньо переміщених осіб місцевих пунктів незламності та закладів охорони здоров'я були надані дитячі підгузки, продовольчі набори, постільна білизна, медикаменти, генератори та буржуйки. Загальна вартість отриманого вантажу становить більше ніж 2 мільйони гривень.
Сьогодні ми доставили генератори для пунктів незламності, конвектори, дуже багато речей для ВПО, які проживають на території громади, 360 продуктових наборів і також дитяче харчування «Сімілак» для дітей. Дуже багато памперсів, тому що, як ви знаєте, на цей час дуже важко мати ті медикаменти, які потрібні для відвідувачів лікарні.
Керівники медичних закладів Анатолій Плахтиря та Світлана Лобода подякували даному благодійному фонду за злагоджену співпрацю та небайдужість до потреб нашої громади.
Дуже вдячні благодійній організації ICM, які сьогодні доставили нам замовлене дитяче харчування, дитячі підгузки і деякі ліки. Так що населення може звертатися до своїх лікарів, і ми будемо надавати. Дуже вдячні. Вони оперативно, гарно оформлена документація, завжди відкликаються на наші запити.
Медикаменти сучасні, які дуже нам потрібні в нашому закладі. Тому я дуже вдячний і президенту фонду, і голові правління за те, що вони нас чують, допомагають. Я думаю, ця співпраця буде продовжуватись і в наступному.
Зустріч з представниками фонду продовжилась у залі Тростянецької міської ради. Там голова громади поспілкувався з засновником спільноти та обговорив подальшу співпрацю майбутнього соціального проєкту, який функціонуватиме у проміжку наступних 5 років. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.